Планів розвитку і залучення додаткових фахівців. <clears throat> Так, персоналізація освітнього процесу включає в себе розробку та впровадження підходів, що дозволяють максимально врахувати індивідуальні особливості, інтереси і особливо темп розвитку кожної дитини. Також поглиблення взаємодії з родинами, розробка нових форматів співпраці, таких, наприклад, як батьківські клуби, вебінари, які сприятимуть гармонійному розвитку дитини в домашніх умовах і підтримці єдиного освітнього простору. Також впровадження проєктної та дослідницької діяльності, заохочення дітей до самостійних досліджень, експериментів та створення власних проєктів, що стимулює їхню пізнавальну активність та розвиває критичне мислення. І е, ще такий напрямок – це розвиток цифрової компетентності дітей і наших педагогів. Це впровадження елементів цифрового навчання, використання інтерактивних дошок, розвиваючих додатків та, що немало важно, безпечного доступу до інформаційних ресурсів. Вибачте. Наступний напрямок – кадрова політика. Наш педагогічний колектив – це згуртована команда професіоналів, що працює у повному складі. Ми пишаємось його стабільністю та дружністю. Понад половина наших педагогів мають другу кваліфікаційну категорію, тридцять шість відсотків першу категорію, серед яких один педагог удостоєний почесного звання вихователь-методист. Це свідчить про високий рівень їхньої майстерності та відданості професії. Наш колектив є одною з найсильніших сторін закладу. Педагоги не просто володіють високим рівнем професійної підготовки, вони постійно прагнуть досконалості. Активно підвищують свою кваліфікацію, беруть, беруть участь у сучасних тренінгах, вебінарах, педагогічних марафонах, що дозволяє їм залишатись в авангарді освітніх інновацій.
Незважаючи на сильні сторони, ми визначаємо і кадрові виклики. Серед них це е, нестача молодих фахівців, яка впливає на динаміку оновлення колективу. Крім того, деякі педагоги потребують підвищення рівня цифрової компетентності, що є критично важливим у сучасному освітньому просторі. Пропоную наступні ключові напрямки для роботи з кадрами. Залучення та утримання молодих фахівців. Це будемо розробляти програми наставництва, створювати, як можливо, комфортні умови праці. Також налагодимо співпрацю з учбовими педагогічними вишами для залучення талановитих випускників. Там всі талановиті випускники, я думаю.
Час.
Да, вже час. Так, е, наступне системне підвищення кваліфікації. Педагоги е, мають індивідуальний план професійного розвитку е, з акцентом на цифровій грамотності. Створення ефективної мотиваційної системи. Крім грошових нагород, ми впровадимо додаткові заохочення, наприклад, визначення кращих практик, можливості для участі у проєктах, гнучкий графік для професійного розвитку. Це стимулюватиме професійне зростання та творчу активність педагогів. Також формування культури постійного навчання та інновацій, заохочення до обміну досвідом, проведення внутрішніх семінарів і майстер-класів. Всі ці кроки допоможуть нам не лише зберегти наш колектив, а й посилити його, залучити нові таланти та забезпечити постійний розвиток, який є ключем до успішного майбутнього нашого садочку. Наступне. Наша система управління базується на прозорості та інформаційній відкритості. Ми активно підтримуємо наш офіційний сайт на сторінки та сторінки в соціальних мережах. Регулярно оновлюємо інформацію про діяльність закладу. Це дозволяє батькам та громадськості бути в курсі всіх подій. Ми ж, але незважаючи на наші успіхи, ми визначаємо, що є сфери для покращення. Ключова слабка сторона – це недостатня активність у залученні батьків до партнерської взаємодії. Ми хочемо, щоб батьки не просто були інформовані про наші заходи, а й були з нами активними учасниками нашого освітнього процесу, справжніми партнерами у вихованні дітей. Також е, обмежені ресурси для впровадження інновацій через недостатнє фінансування стримують наш потенціал для швидкого впровадження нових ідей та проєктів.
Також ми зосередимось на наступних пріоритетних напрямках: поглиблення партнерства з родинами, пошук активний і подача заявок на гранти від міжнародних та вітчизняних фондів, співпраця з громадськими організаціями. Також оптимізація внутрішніх процесів – це впровадження сучасних цифрових інструментів для автоматизації і адміністративної роботи, документообігу, внутрішньої комунікації, що дозволить заощаджити час та ресурси. А також формування сприятливого іміджу закладу, це активна комунікація досягнень, унікальних програм, переваг нашого закладу через різні медіаканали і участь у міських та регіональних заходів. Ми впевнені, що ці кроки дозволять нам не лише зміцнити внутрішні управлінські процеси, а й вивести партнерство з батьками на якісно новий рівень, забезпечивши сталий розвиток нашого дитячого закладу. Мій проєкт розвитку <clears throat> нашого дитячого садочку – це не просто стратегія, а план дій, що ґрунтується на глибокому аналізі, відкритому погляді на виклики і чіткому баченні майбутнього результатів.
Дякую.
Дякую за увагу.
Дякую. Питання, колеги? Немає. Дуже детально, дуже так, знаєте,
З чувством, з толком, з расстановкою.
так, так.
Та я там ще почитаю.
Просите через себе, да. Залишайте нас, ми оцінюємо і ми вас покличемо. Дякуємо.
Два.
Два, один, нуль.
Оцінки два, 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 два. Середній бал два бали. Загальний бал чотири. чотири бали. Підписуємо.
Вікторія Іванівна, ми вас запрошуємо. Ми вас вітаємо. За презентацію ви отримали найвищий бал два бали.
Дякую.
Загальна кількість балів за два етапи конкурсу це, це найвищий бал чотири. Тому рішенням нашої конкурсної комісії ми оголошуємо вас переможцем конкурсу і вітаємо з тим, що ви на шість років підписуєте контракт з директором Департаменту освіти та науки Одеської міської ради на подальшу роботу на посаді директора Одеського дошкільного закладу номер двісті дев'яносто три. Вітаємо вас!
Дякую. Вітаємо.
Будь ласка, ознайомтеся та підпишіться. Є якісь зауваження, пропозиції? Ні-ні-ні-ні. Є?
Ні.
Ні. Пишемо ознайомлена спочатку,
Нижче, нижче.
Угу.
нижче, отут. Ознайомлена. Зауважень та пропозицій не маю. Дата, підпис.
Вже так давно не пис... не писала, <laughs> все на комп'ютері.
Дата, підпис.
Так, да.
І розшифровка. Все. Дякую, колеги.
Дякую.
Дякую.
Дякуємо вам.
Вітаємо.